Отак виглядав Тернопіль 100 років тому. В минулому це місто мало оборонне значення, і споруди недалеко розміщені від замку. У випадку якоїсь загрози, військової загрози, місто могло повністю провести евакуацію в дуже короткий термін. Я так розумію, що були інструкції для того, щоб знищити документи з грифом «таємно». Була загроза їх захоплення, тому і не попали в сховище Державного архіву.
Карта, яка позначала підземні переходи, вона насправді існувала. Цілком можливо, що вона така карта існує, і було би прекрасно її знайти.
Доступ в ці підземелля був надзвичайно засекречений і фактично стороннім людям попасти туди було практично неможливо.